Що показали переговори Зеленського і Трампа, пане Валерію, до чого ми прийшли?
Ми фактично зараз показали, що наші переговори були вдалішими з американцями, ніж російські. І тут, справді, вже повертаючись до європейців, вони відіграли ключову роль у цьому, ключову. Але, ну, дуже однобоко до цього підійшли. І ми засвідчили зараз те, що ми в кращій позиції переговорів, ніж росіяни того очікували. Тому вони запустили оцей фейк. Переговорів ніхто не буде виходити. Росіяни однозначно, вони ініціювали цей переговорний процес. Вони будуть домагатися замороження війни на максимально прийнятних для них умовах і будуть висувати такі, ну, нереалістичні ідеї, як то, наприклад, голосування українців на території Росії чи на тимчасово окупованих територіях. Ну, звісно, цього не буде. Але вони будуть добиватися єдиного, щоб ми вийшли із території Донбасу. Зеленський сказав, що він готовий в єдиному прийнятному варіанті – це вільна економічна зона. Тому от ці переговори показують, що сторони і Росія, і Україна йдуть до замороження війни, питання лише часу і умов. Зеленський не поспішає з європейцями цього робити однозначно. Українці в абсолютній своїй більшості хочуть завершення війни. Звісно, умови дуже важливі, але, ну, треба ще звернути увагу, що, ну, дійсно ми будемо максимально, я теж, ну, я маю на увазі Україна, буде максимально відтягувати момент замороження війни для отримання максимально вигідних умов. Ну, те саме робить Росія. А ідея про те, що там, ну, Росія може впасти в 26-му році, ну, як на мене, вона поки що не має змістовного підґрунтя, і вибори засвідчать про те, що сторони реально виснажилися. Тому ці переговори і відбуваються.
Що Росія, <clears throat> про що згадувала на самому початку, вимагає, щоб, ну, ставить як умову, щоб українці, які проживають на території Росії, також взяли участь в голосуванні. Ми ще, до речі, не знаємо, чи мають вони на увазі там тимчасово окуповані території, чи, можливо, ні. Ну, не знаю загалом. І президент каже, що інфраструктура треба для того, ну, багато людей за кордоном, це все і так зрозуміло. Давайте змоделюємо на секунду ситуацію, пане Валерію, коли ці вибори реально проходять. При цьому що відбувається? Повна зупинка вогню чи зупинка повітряних атак? При цьому Росія там, ну, солдати просуваються на фронті, да, бо там роблять спроби просуватися на фронті. Чи може Росія ці вибори потім не визнати, якщо умовно Зеленський переможе? А чи будуть вони висувати своїх кандидатів? Знову ж таки, це все умовно, тому що там так звана п'ята колона, да? Вони ж вже говорять про те, щоб росіяни, щоб українці, які на території Росії живуть, щоб вони голосували. За кого в такому разі вони будуть голосувати? Да? Тобто має бути свій якийсь кандидат, напевно. То що ви думаєте з приводу цієї історії?
Ми неправильно трактуємо саму історію з виборами, в принципі. Я, на превеликий жаль, не бачу у ЗМІ ну, максимально правильних коментарів в моєму розумінні, в моєму переконанні, що мають на увазі під виборами зараз Зеленський і Росія. Давайте от зафіксуємо. Росія і Сполучені Штати Америки говорять на підписанні угоди, наголошують про підписання угоди і припинення вогню і запуск виборчого процесу. От фіксуємо. Про що говорять росіяни і Трамп? Зупиняємо вогонь після підписання угоди. Порядковість. Угода, зупинка вогню. Угода має бути погоджена обома сторонами, де в тому числі і ЗАЕС, те, що ми говорили, і в тому числі і Донбас. Що хоче Зеленський? Він говорить, ніякого підписання угоди не буде до моменту завершення плебісциту, виборів і референдуму. Дайте мені перемир'я на 60 днів. Росія на це ніколи не погоджувалася і не погодиться, щоб ми розуміли. Тобто в чому саме є от протиріччя? Навіть уже проблема не в Донбасі. Зеленський сказав, ми готові на вільну економічну зону. У Кремлі кажуть, окей, ми на це готові, але ти попередньо підписуєш цю угоду. Він каже, я не можу, мені треба з людьми порадитися. Ну, до вчора могли, а ну, міг, да, умовно, а сьогодні ні. Тому от Зеленський зараз намагається перекласти відповідальність за ухвалення цього рішення на українців. Не випадково він говорить про ратифікацію взагалі мирної угоди в парламенті. Я сумніваюся, що народні депутати будуть тиснути всі дружно кнопки на цю угоду. Їм і так тепло, гроші капають, і не лише офіційно. Вони можуть сидіти ще в парламенті, повірте, не один рік. І мирна їм угода ця, ну, чесно кажучи, не дуже пече, щоб за неї голосувати, бо вони скажуть, пане президенте, ви ж нас не запитували 4 роки, як ви ухвалювали рішення. Беріть, підписуйте.
А тут, будь ласка. Да.
Да. А тут ви кажете, хочете, щоб ми ратифікували. Оце основна проблема на сьогоднішній день, друзі, щоб ми це розуміли. Тому ці процеси затягуються. Зеленський буде впиратися дуже довго, щоб не погоджуватися на це. Але, по суті, сама угода вже практично визначена. Може бути варіант, коли, до прикладу, Зеленський погодиться на підписання якоїсь рамкової угоди, так, де буде стояти його підпис або уповноваженої ним відповідним указом людини, ну, як, наприклад, Порошенко свого часу уповноважував Кучму на підписання угод. Да, і коли говорять там, от Порошенко підписував, люди Порошенка кажуть, ні, Петро Олексійович нічого не підписував, це Кучма підписував. Так чекайте, хто ж його призначав туди? Порошенко. Значить, це рівнозначно підпис Порошенка. Але ж нібито формально ні. Так от історія може бути схожа. І от зараз для Зеленського це виклик, тому що тоді відповідальність буде одноосібна за це все. Росія цього і хоче, щоб ми розуміли. Тому говорити про те, що вибори будуть в умовах воєнного стану, це, ну, бажання Офісу.
Хоча раніше говорили, ну от українці повально, та які вибори в умовах воєнного стану, та бути не може. Тепер президент виходить і каже, може бути. Та багато, багато українців кажуть, ну Зеленський сказав, що може бути, значить може бути.
В принципі, може.
Відкрито. Ну так, це специфіка ну, будь-якого виборця, коли йому так кажуть. І ти коли доказуєш, це нереально.
Ну да.
Я говорю, що це не може бути по одній простій причині, тому що тоді абсолютна перевага у виборчій кампанії буде на боці президента, бо не можуть всі отримати рівне право на проведення виборчої кампанії, можливості, перепрошую, повноцінних проведення виборчих кампаній і при фронтових регіонах і так далі, і військові в тому числі. Тому навіть багато громадських організацій в Україні вже кажуть, які вибори під час воєнного стану. Ну, про що ви говорите? Плюс до того, Зеленський говорить про те, що він не скасує воєнний стан, тому що для нього зараз зручно тримати ситуацію в такому, ну, на такому контролі, як є. А зручно, в тому числі для організації виборів, бо ви говорите про вибори. Він каже, що воєнний стан може бути скасований лише в тому випадку, якщо буде погоджено гарантії безпеки у Конгресі. Також гарантії безпеки – це від США. Гарантії безпеки від європейців будуть погоджені європейцями в кожному парламенті кожної країни, ратифіковані. Ну, ви уявляєте, скільки часу треба для того, щоб це все погодити? Я ні. На це можуть піти роки, ну, от для ситуації. Тому тут буде стояти питання, бо як тільки буде скасовано воєнний стан, оголошена демобілізація, військові будуть долучені до виборів, і ця вся ситуація буде дуже-дуже невигідна для проведення виборів. Тому от є ця проблема зараз для Офісу, ну, щоб ми розуміли, це ніхто не скасовував. І тут питання не в тому, що там говорять зараз про тих переговорах по територіях і так далі. І я абсолютно виключаю голосування українців на тимчасово окупованих територіях. Ну, вибачте, у нас було 4 загальнонаціональних виборів, і українці не голосували в Криму, тоді вже анексованому, не голосували в окремих частинах Донецької та Луганської областей, які були під окупацією Росії, і тоді питання так не стояло. Тому просто можете те, що сказати Лаврову, от перегорнути, викинути в смітник і не звертати на це уваги.
Пане Валерію, що стосується, зокрема, ну, так званої вибачте, зони вільної торгівлі, коли президент каже, це буде не демілітаризована зона, а зона вільної,
Вільна економічна зона.
перепрошую, спасибі, вільна економічна зона, дійсно. І там прозвучала така фраза, в інтерв'ю Fox, що він сказав? До речі, також цікаво, що інтерв'ю саме Fox, він каже, що на декілька кілометрів росіяни і на декілька кілометрів ми. При цьому що це означає? Що ми повністю не виходимо з Донецької області, що ми готові вийти, щоб створити кіл-зону, да, оцю буферну зону так звану. При цьому, щоб російська армія там знаходилась і українська також там знаходилась. При цьому, як буде функціонувати ця вільна економічна зона за таких умов? Тобто такий варіант, наскільки він є живим, на ваш погляд, і чи окне його Росія, як думаєте?
Він не життєздатний по одній простій причині, що там не зрозуміло, яка юриспруденція буде, хто буде здійснювати там управління. От хто? Бо якщо ми говоримо вільна економічна зона, треба, ну, питання контролю за нею. Чи це контролюватиме Україна, чи це контролюватиме, наприклад, Росія. Росія не погодиться на те, щоб цю зону контролювала Україна. Ми не погоджуємося на те, щоб контролювала Росія. Тобто це має бути якась там адміністрація, яка буде, ну, наприклад, під прапором Організації Об'єднаних Націй. Але де будуть поліцейську функцію виконувати, наприклад, миротворча місія ООН. Такий варіант розглядається. Але знову, друзі, це все гіпотетично. На сьогоднішній день немає жодного навіть там якогось драфту документу в публічній площині, який би дав підстави мені говорити, як це всі бачать. Як це всі бачать. Ну, можливо, це будуть контролювати американці. Ну, от гіпотетично також ми можемо уявити. Або там переодягнуть росіян з Нацгвардії, перепрошую, ну, з, як же воно називається, Національна, забув, дивіться, так, це Нацгвардія України, це в Україні.
Росгвардія, Росгвардія.
Росгвардія, перепрошую, Росгвардія, так. З Росгвардії переодягнуть у форму ООНівські, і вони там будуть здійснювати якісь функції. Ну, так само, наприклад, і ЗАЕС. ЗАЕС на підконтрольній території Росії, от ми згадували, вони будуть продавати чи передавати електроенергію в Україну, або ми там будемо контролювати, передавати Росії електроенергію. Це якісь також економічні зв'язки. Ну, ця історія дуже мені нагадує історію з Тирасполем, Придністров'я, так звана ця республіка квазі. Сьогодні ж також із нею встановлені економічні зв'язки у європейських навіть країн, контракти є. Тобто воно може до цього рухатися, може бути якийсь там анклав організований рано чи пізно. Ну, єдине, що я не бачу зараз варіанту того, що Росія виключить ці регіони із Конституції. Ну, от просто-напросто. Бо якщо там раніше говорили про так звану ДНР і ЛНР, то це там могло існувати як квазі, як Придністров'я, і в цьому була дуже зацікавлена путінська еліта. Зараз цей варіант відкидається. Тому як це буде виглядати на практиці, ну, мені, чесно кажучи, погано зрозуміло.